Це неймовірний кайф, неймовірні емоції. Ти поринаєш у світ емоцій так, як, ну не знаю, в мене, напевно, за останні два роки такого давно не було. Тому я дуже-дуже дякую цій зустрічі і дуже сподіваюся, що ми побачимося знову.
Слова, які лунали, вони були настільки глибокі, і кожні слова, вони торкалися самої глибини душі. Мені здавалося, що ці вірші десь про мене, тому що я таке чула, я таке відчувала, я це переживала.
Дуже дякую всій команді, яка дійсно змогла <laughs> знайти правильний підхід для того, щоб все перепрожити і відчути себе знову живими і цілісними. Дякую.
Я плакала, мені було боляче, я раділа, я сміялася. І, мабуть, для поточного стану це найкраще, що зі мною було. Дякую.